Цирк поїхав, клоуни лишилися, трійка зрадників та фатальне купання. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій суботи, третього червня. Цирк поїхав, клоуни лишилися. Псевдоактивіст Денис Селін знову погорів на брехні. Нагадаємо, що вчора горе-викривач у своєму фейсбуці звинуватив Філатова у купівлі «Порш» за п'ять мільйонів гривень. Проте, злякавшись суду, видалив публікацію. Згодом активіст опублікував ще один текст, посилаючись на відповідь мера Дніпра, у якому незрозуміло та сумбурно написав про суб'єктивне розуміння джерела інформації. Адекватні дніпряни відразу звинуватили псевдоактивіста у брехні та продажності прямо у коментарях під новим постом. У відповідь на це Селін почав видаляти дописи дніпрян та вирішив виставити під публікацією коментарі своїх ботів, які нібито підтримують активіста. Стало зрозуміло, що раніше дані акаунти належали іншим людям. На них не було активності протягом тривалого часу, а також у цих користувачів не було друзів та публікацій. Ці факти безпосередньо вказують на фейковість профілів. Здаватися, а не бути, обманювати, а не писати правду. Ось вони, принципи псевдоактивістів, ласих на гроші. Проте таким людям треба пам'ятати, брехня завжди стає очевидним фактом, і за неї доведеться відповідати. Трійка зрадників. Трьох мешканців Дніпропетровщини підозрюють як колаборантів. Два чоловіка з міста Кам'янське та ще один з Кривого Рогу розміщували у забороненій соціальній мережі публікації з підтримкою держави-агресора. В своїх дописах вони закликали до співпраці з ворогом, а також схвалювали російську окупацію українських територій. Під час обшуків у домівках підозрюваних було вилучено мобільні телефони та комп'ютерну техніку. Трійку зрадників затримали. Наразі йде розслідування. Квартирна пожежа. Сьогодні у Дніпрі на вулиці Титова у багатоповерховому будинку спалахнула квартира. По прибуттю на місце рятувальники з'ясували: пожежа виникла у кімнаті квартири, яка розташована на першому поверсі. Вогнем знищено речі домашнього вжитку та пошкоджено стіни оселі. Внаслідок події загиблих та травмованих немає. Пожежу ліквідовували біля тридцяти хвилин. Небезпечне дерево. У Дніпрі на вулиці Калинова дерево впало на три припарковані автівки. На місце події рятувальники з'ясували, що п'ятнадцятиметрове дерево впало на припарковані поряд авто. Внаслідок падіння було пошкоджено автомобілі «Форд», «Кіа» та «Фольксваген». Надзвичайники розпиляли дерево бензопилою та прибрали з автівок. На щастя, ніхто не травмувався. Фатальне купання. Сьогодні зранку у річці Саксагань у Кривому Розі знайшли тіло чоловіка. На місце негайно виїхали рятувальники. На відстані одного метру від берега річки вони знайшли чоловіка без ознак життя. Надзвичайники та поліцейські за допомогою пожежно-рятувального спорядження дістали з водойми загиблого. Наразі його особисті дані встановлюються.
Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами у соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам спокійного вечора та тихої ночі.